Так, привіт, друзі, ще раз роблю ще для вас відеоогляд по ось цьому Passat Alltrack. Значить, чистий 2019 рік випуску даного автомобіля, що в техпаспорті буде, що на заводі рік виготовлення чистий 2019. І з пробігом у нас буде 115 тисяч, за оригінальним пробігом 115 тисяч. В цьому автомобілі ось так зразу глянемо, підтвердимо вам цей пробіг. А ні, 116 616, бо дуже багато людей говорить, що я сказав, був у нас автомобіль 190 тисяч, а там по факту 205, 15 тисяч різниці. Ну, для когось, можливо, це різниця, для нас це собі різниця, бо наш автомобіль був технічно повністю весь справний, в гарному стані. Так що у нас тут 116 тисяч пробігу, чисто 19 рік автомобіля. Мотор у нас 2 літри дизель, потужністю 140 кВт, 190 кінських сил от даного автомобіля двигун. І що, коробочка у нас тут, коробка передач у нас тут стоїть DQ381, семиступка, мокра коробка передач. Доволі дуже є непогана, хороша коробочка. Її почали цю коробку ставити на нові так само Тігуани. От, так що дуже-дуже багато цих автомобілів з такими коробками, ніяких нюансів у нас не було ні з коробками, ні з двигунами. Тобто є класні ці автомобілі Passat B8 Alltrack. Отже, комплектація у нас цього автомобільчика є хороша, топова практично. По зовнішньому стану автомобіль весь є рідний, в рідному окрасі. От, ніяких нюансів немає по підкрасах, ні по чому, як завжди, зараз вам приборчиком вам класно. От, далі, по кругу автомобіля ніяких у нас дефектів немає. По лакофарбовому покриттю ні вмятин, ні подряпин якихось, абсолютно нічого немає. Все є в гарному дуже стані зовнішньому вигляду автомобіля. 100%. От, колір, до речі, друзі, колір тут є прикольний, ось такий він йде у нас сірий, такий більш до сірого, бачите, він на сонці то класно відливає. Так, ну це колір не чорний, друзі. По попередній частині, по сколах, дуже мінімум сколів є на цьому автомобілі. Ось бачите, спеціально зняв воду, бо зараз така погода. Зняв воду, щоб ви могли подивитися по передній частині автомобіля, що все є тут в гарному стані, без ніяких критичних сколів. Бачите, ось нічого абсолютно немає, якийсь маленький, один другий сколик є, а так все супер стан має. Так, є. Ага, зараз вам візьму прибора, перевірю прибором лакофарбового покриття. От.
До речі, поки зразу не забув, в автомобілі у нас встановлені 17 легкосплавні диски. Резина у нас літо, і то, мабуть, літо нове. Літо у нас 225 55 R17 розміру 2022 року. Резина Continental. Так, зараз швиденько покажу вам по ще внутрішньому стані автомобіля. Ось який внутрішній стан автомобіля. Зразу, до речі, друзі, буду по факту говорити комплектацію, бо часом хочу щось вам сказати і забуваю по комплектації. Підсвіточка Ambience у нас ось тут є, бачите, зразу його видно. От. Зараз спереду, ззаду, да, ось там так видно. Ось тут видно, ось по всіх картах підсвіточка Ambience дуже гарно дивиться. І що у нас є ще, друзі? Так. І у нас в автомобілі встановлений подвійний склопакет. От. Реально теж класна штука, додаткова шумка. Так, є, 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 є. Знову ж таки, як завжди, показую вам поріг водія. Бачите, лак, який ось тут він є новий, нічого не затерто, не розцарапано. Хоча воно дуже, дуже, дуже пошкоджується при експлуатації. Ну і поріг, сам поріг, весь цей пластик водія теж є в доволі непоганому стані. Далі по сидіннях. Сидіння, да? Сидіння водія. Сидіння водія ось в такому стані, руль. Так, руль є. Друзі, ще раз наголошую, що то є все в оригіналі, нічого не шито, тут у нас не перешито. Що ж і хочу вам сказати по сидіннях водія. По сидіннях водія ось тут трошки, бачите, є пошкоджена шкіра ось тут і ось тут. Це є признаком того, що водій, який експлуатував даний автомобіль, я не знаю, чи якась курточка була, чи ще що, чи цепляли, чи я не знаю, що було, але все залежить від водія, що ось так це сидіння пошкодилось. Бо зазвичай воно тут дуже рідко пошкоджується, але особливо в цьому автомобілі тут є такий нюанс. Так, далі. Оп-оп-оп. Сидіння пасажира, торпеда, пластик знову ж таки, ось ця тунель. Да, ця посередині КПП. Все є в дуже-дуже гарному стані. Друзі, не переживайте, оцю частинку сидіння ми відреставруємо, все буде добре. Так що якось так. Так, далі задня частина іде. Диван задній. Диван задній, знову ж таки пороги в хорошому стані. Трьохзонний клімат-контроль в автомобілі є. Стеля. Теж без пошкоджень, без подряпин. От є. Так, електрокришка багажника.
Оп. Зразу звертаємо увагу на ось цей пластик, що він ніде не пошкоджений. Бо зазвичай, коли возять багаж, він ось тут дуже сильно пошкоджується. Тут він ідеал, як новий, реально рівненький, гарненький, аж приємно дивитися. Так, є. І так само ось тут ця частина багажного відділення, ось цей пластик. Він теж пошкоджується, коли возять багаж. Я вам, друзі, гарантую, що в цьому автомобілі ніякого критичного багажа не возили, бо воно все тут є як нове, цей пластик. Повірте мені, бо зразу видно, коли автомобілі користувалися багажним відділенням і там пхали, запихали, подерли цей багажник. Тут все реально є як нове. Так, додатковий комплект коврів у нас ще є в цьому автомобілі. Захисний килимок ось такий у нас багажного відділення. Ну і по комплектації компресор, клей, аптечка, домкрат, ключ, перехідник на фаркоп, то все є в наявності, друзі. Так що, ага, електрофаркоп ще є, кнопочку нажимаємо, він зложується. Так що, друзі, ось так. Ну і з цієї сторони автомобільчик виглядає ось так. Так. Теж відповідає ця сторона тій, тобто без ніяких пошкоджень. Все дуже-дуже гарному стані. Реально, друзі, вже бачу і скажу вам, що цей автомобіль має тверду п'ятірку. От по стану, бо того, що бачили ми кучу цих автомобілів, приїжджали з меншими ще пробігами, були в хужих станах, а цей реально має хороший класний стан, чистенький, приємний, нічого не подерто. В комплекті автомобіля, друзі, у нас два ключа та оригінальний пульт на Webasto. От, заводське Webasto встановлено, класна дуже опція. Нажимаємо на вебасточку. От, запускається тут у нас кнопочка така, загоряється. От, бачите, отак. І воно обігріває у нас масло в моторі до 70 градусів і обігріває весь салон. Ви сідаєте повністю весь теплий автомобіль. Так, ось такий стан по всьому автомобілю. Зараз, як завжди, вам заведу дане авто. Опа! Заводимо. Так. Запускається двигун. Заводимо, друзі, автомобіль на холодно, бо дехто говорив, що ми завжди заводимо автомобілі на тепло і так далі. Ось, друзі, є. Заводимо на холодну, все працює чітко, коректно, без ніяких нюансів. Робили діагностику, перевіряли даний автомобіль, як завжди, по ходовій, по комп'ютеру у нас все справно, <coughs> все чітко, гарно по даному авто. Так, далі, по комплектації. Що ми маємо по асистентах? По асистентах у нас є повністю всі доступні асистенти, які можуть бути в Passat. Lane Assist, Front Assist, це у нас ось ці мертві зони, потім виїзд з міської парковки та Front Assist. Далі маємо електронну приборку перед вами приладів, адаптивний круїз-контроль є в автомобільчику.
До речі, ось ці ручки, да, у нас теж є не пошкоджені, бо це хвороба B8 Passatів, що ручки, ось цей пластик відломується з цієї сторони. Тут у нас все чітко, гарно, без пошкоджень. Можливо, хіба що вони вже в 2019 році виправили оцю проблему. 18-18 рік, тут все посиплено йде в ручках. Далі електропривід дзеркал та підігріви дзеркал є в даному автомобілі. Потім, що ми бачимо? Є у нас Android Auto, Apple CarPlay, все працює розблоковано. Потім кондиціювання, керування трьохзонним кліматом, контролем, плюс підігрів руля можна відключати собі, очищувач повітря є Air Care і настройка вебасточки ви собі можете настроїти в будь-який конкретний день, конкретну годину, на певний період часу ви собі виставляєте, щоб вебаста вам запускалася, ви собі сідали в теплий автомобіль. Далі підігріви сидінь, підігріви в руля, вибір режиму руху їзди автомобіля є присутня. Потім парктроніки перед-зад, камера заднього виду є в автомобілі. От, так що заводиться з кнопочки у нас. Так що, друзі, ось такий автомобільчик для вас. До речі, реально дуже-дуже хороший варіант. Він мені подобається як і по пробігу, так і по зовнішньому, внутрішньому стану. От, цей автомобіль. Так, ще що ми зовні бачимо? Бачимо, що зовні що у нас є безключовий доступ абсолютно на всіх дверцятах автомобіля. От. Далі фари. Фари у нас на автомобілі адаптивні, Full LED фари, адаптивні з вирізанням автомобілю з потоку, дуже крута оптика. От. Ну і що, друзі, ще можу сказати? Скажу те, що завжди була проблема по пасатах з демпферами. Тут автомобіль заводили на холодну, демпфера тут не чути, все є цілком відмінно, гарно працює даний автомобільчик. Так що, друзі, будь ласка, хто хоче крутий автомобіль, ціленький, гарний, на класній комплектації, з рідним пробігом, будь ласка, звертайтеся до нас. Ціна питання даного автомобіля буде орієнтовно десь приблизно біля 28 тисяч доларів. От, хто розраховує на такий бюджет, приїжджайте на тест-драйв, кава, чай безкоштовно, безкоштовний тест-драйв, покатаємося, розкажемо, покажемо, в якому стані це купували ми автомобіль. Так що якось так, друзі. Всім гарного вам дня, на зв'язочку. Пока-пока.